Унікальне спортивне свято пройшло у Житомирському агроколеджі. Весь колектив закладу від прибиральниці до директора та 1500 студентів одягли спортивне вбрання та вийшли на стадіон. Всі заняття цього дня керівництво коледжу відмінило.
Це не тільки спартакіада між відділеннями, це не тільки спартакіада і щоб завоювати кубок красень, який ми сьогодні розігруємо, але сьогодні в першу чергу це день без палива, це день залучення до активних занять фізичної культури і спорту, це посил сьогодні до здорового способу життя.
Агротехнічний коледж завжди мав славну спортивну історію, і це не дивно, адже на території для спортсменів створені всі умови, а до здорового способу життя закликає сам директор.
То сьогодні тут оркестр наш духовий, сьогодні музика, сьогодні флешмоб. Ми запросили наших гостей. Сьогодні пісня вирує, сьогодні особливе піднесення і настрій у всього колективі. Тому я маю надію, що і наші спортивні результати ще покращаться. Ну і сьогодні десятки, я вірю, а може і сотні людей залучаться до активних занять спортом.
Студент четвертого курсу Антон Лясковський вже 6 років професійно займається міні-футболом. Грає у івано-франківській команді «Ураган». Для хлопця такий спортивний захід – ще одна нагода вдосконалити свою майстерність.
Ну, може, хтось захоче після такого взяти, ну, задуматися і взяти і професійно займатися спортом. У нас на Житомирщині дуже мало спортсменів. Ну, думаю, що це заходи дуже хороші.
А для здоров'я?
Ну, для здоров'я теж також. Дивіться, навіть вчителя вже вон по 40-50 років займаються, блін, спортом. Це ж вообще капець.
Студентки Марина та Тетяна також займаються спортом – футболом, волейболом та баскетболом.
Це дуже корисно для кожної людини.
Ваш директор сказав, що ви навіть готові відпрацьовувати пари у суботу, щоб тільки сьогодні займатися спортом, так?
Так, ми відпрацьовували пари, щоб сьогодні попасти на цей день, щоб він відбувся.
Поки на різних спортивних майданчиках одні студенти грали з м'ячем, займалися військовою підготовкою та стрибали у довжину, інші на власному озері займалися спортивною рибалкою. Допомагали справитись з вудочкою викладачі. Для Володимира Кочубея це прекрасна можливість зайнятися улюбленою справою прямо на роботі.
Сьогодні ми, от бачите, як спілкуємося. Це мої студенти, і колеги, майстри, викладачі, керівники. Ми тут, як ото, знаєте, ну така одна сім'я, будемо казати.
Що вже піймали?
О, вже крупну я зловив. Можу показати, продемонструвати. Там вон три штучки вже у нас є. Показати вам, так. Да. То я... Бачите? От.
Що це за рибка?
Карасики. От. Так що це моє. Звичайно, ми її зразу і випустимо, хай підросте. Але це надія є. Раз така маленька, то значить і велика буде.
День спорту в агроколеджі зібрав близько 2000 людей. Об'єднані духом змагань та з гарним настроєм, кожен з них присвятив цей день здоров'ю.